Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Сьогодні я в такому незвичному для каналу антуражі, я на дачі, тому що ми із сім'єю і з котами приїхали на якийсь час, доки не закінчаться обстріли з Києва, тому що через буквально щоденні обстріли спати неможливо, відповідно, і працювати неможливо, і все це дуже сильно впливає на здоров'я і так далі, тому ми вирішили переїхати під місто, де насправді тихіше. Тому я дуже сподіваюся, що все це швиденько закінчиться. І тут якраз до слова вас закликаю донатити і підтримувати наші Збройні сили, сили оборони і всіх героїв, які ви знаєте, а також давати гроші на їх реабілітацію для того, щоб все це швидше закінчилося, щоб ми швидше перемогли і знову жили спокійним, тихим, мирним життям. Так от, незвичний антураж, але все одно вам знімаю відео для того, щоб ви могли бачити мої враження від книжок. І, власне, сьогодні розповідатиму про прочитане за травень місяць. Прочитаного трохи є, хоча я насправді не задоволена своїми темпами читання та взагалі, що я там читала, але тим не менш є про що говорити. Найперше почну із гіпотези кохання Алі Гейзелвуд. Це книга, яка десь вже місяці 3 або 4 є всюди у книжковому середовищі, її активно читають, активно обговорюють, там активно діляться враженнями. Ну, і я теж прочитала, як тільки побачила електронний варіант книжки. Читала я цю книгу під час ще перших тривог травневих. Прочитала за 5 годин, буквально за ніч, от поки була тривога, я собі лежала, чекала, долетять до нас ракети, не долетять, і от прочитала. Читання, в принципі, я на той момент була задоволена, хоча зранку я вже зрозуміла, що якось переоцінила книгу, поставила їй 4, хоча можна було 3. А тепер давайте буду ділитися вам враженнями, коли сказала, як вже оцінила. Отож, гіпотеза кохання нам розповідає про таку собі дівчину Олів Сміт, яка вступає в США у якийсь з престижних університетів на аспірантуру на біологію. Я вже не можу сказати, який це конкретно університет, тому що, як ви розумієте, <laughs> і взагалі це для романів, таких любовних історій, дуже характерне для мене явище. Я <laughs> забула деталі сюжету, персонажів забула, як звати і так далі. Вже пам'ятаю тільки так дуже сильно, знаєте, у загальних рисах, хоча пройшов лише один місяць. Я не тримаю в голові такі історії, і Напевно, вже навіть не згадувала б про цю історію, якби не мала обов'язку та вам розповідати про свої враження. Так от, ось ця Олі вступає на аспірантуру і собі вчиться. Але в день, коли вона проходила співбесіду на цю аспірантуру, вона знайомиться з якимось хлопцем, чоловіком, якого вона не бачить, бо в той момент плаче за певних обставин, так, але вона з ним говорить, і вона його запам'ятовує. Проходять роки, і за ще більш дивніших, і таких от надуманих, і таких неправдоподібних обставин вона починає зустрічатися, ще будучи аспіранткою, із викладачем, який вважається там у них на факультеті таким найсуворішим, найзлішим. Але, ну, звичайно ж, він дуже привабливий, високий, і коли я кажу високий, то я запам'ятала це, тому що авторка нам це повторила разів 18-20. І ви розумієте, я навіть в тривогу, коли вона постійно це повторювала по тексту, я навіть посиділа і порозраховувала, якого ж зросту має бути цей персонаж, а звуть його Адам. Але я його не запам'ятала, я <laughs> піддивлялась свіжий відгук на Goodreads, до речі, підписуйтесь на Goodreads. І, власне, я прям розрахувала, що його зріст має бути десь 1,85 м. А мені, як людині з ростом 175, 185 не здається аж таким високим, щоб про це говорити 15 мільярдів разів по книзі. Так от, і за дивних обставин <laughs> Олів починає фіктивні зустрічання з цим Адамом. Дивні обставини звучать приблизно так. Олів це робить для того, щоб її подругою, а як звати яку я вже не пам'ятаю, почала зустрічатися з екс-бойфрендом самої Олів, який Олів самій ніколи й не подобався, але подобався оцій її подрузі. Дуже складно, дуже складно уявити, а ще складніше уявити ту ситуацію, в якій опинились головні герої в романі. От, але починаються стосунки, і от все далі за шаблоном. Спочатку це побачення, типу, час від часу, тому що треба підтримувати статус, потім все це переростає в емоції, в почуття, там, да, в кохання, звичайно, в пристрасть. І все це отак от накидано, накидано, накидано. Плюс все це відбувається у STEM-середовищі, та в науковому середовищі, американському. Але я в це не дуже повірила, тому що я спілкувалась із людьми із наукового середовища виключно України, і тут все взагалі не так. Тут не так суворо, тут все не така висока конкуренція, не така висока напруга, і все набагато приємніше. Тому, коли ви читатимете, якщо ще не прочитали гіпотезу кохання і ви будете більше дізнаватись про стан середовища Америки, не думайте, що це так само, як і в Україні. В Україні все набагато лайтовіше і все набагато приємніше. От. Загалом, мої враження, як я вже і сказала, на 4, мене фактично нічого не вразило, тому я фактично нічого не пам'ятаю, окрім дуже загальної канви. А чи варто читати цю книгу? Я думаю, що варто за якихось таких обставин, які потрібно, коли потрібно просто чистити голову <laughs> від думок, да? Треба відволіктися і витратити на щось час, наприклад, як на перечікування нічної тривоги. Але за інших обставин, не знаю, що вам гіпотеза кохання може дати. Це не така історія, яка зачаровує або запам'ятовується, принаймні для мене. Але я знаю, що начебто Віват вже перекладає або купили права на ще одну книгу цієї авторки. Знаєте, що я її, напевно, теж прочитаю за якихось таких схожих обставин, тому що прочиталось дуже легко. Це набагато менш розумно, логічно та, скажімо так, знаєте, корисно для читачів, як, наприклад, та ж «Квартира на двох», бо там є психологічний підтекст, так, там є меседжі правильні. Ні, тут просто типова історія, типовий романчик, але він читабельний, тому нема чого поганого сказати, хорошого, правда, теж 4. Також у травні я прочитала четвертий том Локвуда. Продовжиться прекрасна пенталогія Страуда про Локвуда та його агенцію, про його друзів, про гостей, і я продовжую бути в захваті. Власне, четверта книга нам оповідає про пригоди Локвуда, Люсі, Джорджа, а також їх помічниці Холлі, а також ще одного дуже такого незвичного і неочевидного поплічника цих друзів. Так, вони продовжують розбиратися із гостями, яких стає все більше і більше в Лондоні та поруч з ним. Команда наша підбирається до того, до суті проблеми, починає розуміти, як все створено в цьому світі, починає розуміти, що всі ці структури, великі агентства, ті люди, які почали, в принципі, да, які були першовідкривачами проблеми, а також які були започатковувачами перших агентств, які боролися з гостями, що вони також причетні до цієї проблеми, до того, що гості приходять і Знаєте, конфлікт стає все більшим і більшим, а світ стає все більш об'ємним і більш об'ємним. Ми не живемо, отже, персонажі і читач разом із персонажами не живе в межах якоїсь маленької пригоди просто в Лондоні із цими персонажами головними. Конфлікт розростається, всесвіт і його проблема стає більш очевидною і все більш цікавою. Страуд дуже класно розставляє гачки по тексту. Є те, що тримає читача в тексті одного роману, і є гачки, які тримають читача в тексті всіх п'яти книг. І кожна книга закінчується на такому моменті, що хочеться терміново взяти наступну книгу і продовжити читання. Власне, моя книга десь їде, п'ята, і я теж її скоро почну читати, тому що я в захваті. Мені дуже подобаються головні герої, мені подобається глобальний конфлікт, мені подобається, як кожен персонаж, він розвивається, як автор подає нам цей розвиток. Я в захваті, це п'ятірка, я не перестану, певно, хвалити цих книг. І сподіваюся, що скоро вам розкажу вже про п'яту книгу і підіб'ю підсумки, власне, всієї історії, да, і підсумки от прям глобально своїх вражень. Почну, напевно, із «Відьомського раю». Це манга, новиночка від авторки Юмеджі. І це перша книга із великої історії, це ongoing. Власне, не зрозуміло, куди там все це приведе, але от я прочитала першу мангу. Власне, ця історія, вона і в продажі, і, в принципі, і авторкою позиціонується як екологічна манга. Тому що я не могла пройти повз, мені потрібно було, звичайно, це подивитись і розказати, а справді воно таке екологічне, як його малюють, чи ні. Тому що, нагадую, я еколог, а відповідно до цього я можу сказати, <laughs> наскільки авторка мала рацію і чи не вводить вона в оману читачів тим, що вона зображає у себе в історії. І вже маю сказати, що вводить, але давайте про все поступово. Отож, ця манга нам розповідає про такий собі світ, де рослини, по суті, образились на людей, і вони сховались від людей, від людства як такого. І рослини, вони мають типу щось як душу, як мислення, це ще недостатньо розкрито в принаймні першому томі, але ідея в тому, що рослини мають вибір, як жити. Так? І от вони пішли від людей, але вони допускають до себе відьом.
Не знаю, чи виключно це жінки, але принаймні нам в першому томі зображуються тільки жінки. І от рослини живуть разом із відьмами, а люди живуть окремо, там, просто на землі, без будь-яких рослин. Якщо ви ходили, а я думаю, що всі в Україні проходили базовий курс біології, ви, звичайно, розумієте, що людині потрібний кисень для функціонування, та, для підтримки всіх наших, в принципі, всіх функцій організму, а рослина потрібна для того, щоб виробляти кисень і насичувати атмосферу, власне, киснем і поглинати вуглекислий газ, яким людина дихати не може. І виходить, що ось це базові знання про те, як влаштований світ, і нас налаштовує на суперечність того, що нам подає авторка. І, власне, я одразу втрачаю довіру, тому що, ну, це велика помилка, і авторка ніде не говорить, що це якийсь альтернативний всесвіт, якась інша планета або щось таке. Знаєте, вона не вводить нових невідомих в свою історію, просто <laughs> так пише, так малює свою історію, що робить її неправдоподібною. І я от буквально тут вже сперечаюсь з цим фактом, а відповідно до того, що саме на цьому факті от такого розділення рослин та людей і побудований, в принципі, весь всесвіт, то якби це і перекреслює мою довіру, в принципі, до всієї історії. Але давайте про конфлікт, про те, власне, про що це. Головною героїнею є відьма, вона ще доволі юна, я не знаю, умовно, я б сказала, років 16, Піллі її звуть, дивно, що запам'ятала ім'я. Вона сирота, її виховує старша відьма, але ця старша відьма, вона чимось хворіє. І Піллі для того, щоб допомогти цій старшій відьмі, тому що та вже лежача, так, вона виходить із схованку, де живуть відьми, або радше вони двоє з цією наставницею, і де є рослина, виходить у великий світ, де люди, і рослин немає. Там вона нібито знайомиться з людиною, яка має їй допомогти, але не знаходить допомоги, так, ну і далі вже можете, щоб не спойлерити, я не скажу, але ви можете зрозуміти, що там далі вже розвивається конфлікт і, власне, подається стимул для головної героїні для того, щоб вона рухалась і розвивалась як персонажка, і в цьому світі, в принципі, функціонувала, і сюжет йшов далі. І ця Пілі опиняється в умовах, що для того, щоб вижити, для того, щоб подбати про свою безпеку, а також виконати настанову своєї наставниці, вона має кудись йти для того, щоб знайти відьомський рай. Як виглядає цей відьомський рай, невідомо, чи він існує, в принципі, невідомо, але її наставниця вірила в існування цього відьомського раю. І от, власне, Пілі, вона кудись йде для того, щоб знайти цей напівміфічний об'єкт. Я не можу сказати, що мені сподобалось. Та, тут і біологічне протиріччя, але й мене ще, знаєте, так доволі напрягло, що дуже такий примітивний сюжет. А є провисання, є частини, де мені взагалі було не цікаво, немає інтриги, немає якогось напруження, щоб, знаєте, хотілося гортати сторіночки далі і далі. А в мене було скоріше зацікавлення через те, що нам це рекламували як екологічну мангу, але ж вона такою не є. Вона просто скоріше експлуатує якісь дуже примітивні уявлення про екологію, але не дає людям нічого, нічого, абсолютно. От. Єдине, що мені сподобалось, це те, як намальовано. Мені дуже сподобалась сама головна героїня Піллі, як вона намальована, як вона зображена. І, в принципі, мені сподобалась мальовка як така. За це я поставила цій манзі 3 зірочки. Я думаю, що є ймовірність, що я прочитаю ще 2-3 манги, коли вони виходитимуть, якщо авторка не розпишеться, не поглибить конфлікт, якось не виправить ось ці біологічні суперечності, які вона ввела в першій манзі, взагалі просто в зачиній історії, то я не продовжуватиму це читати. Але нині я не вбачаю нічого, що могло б виправити цю історію, тому що, ну, тобто, просто не називайте це екологічною мангою. Назвіть це альтернативна реальність, де рослини пішли або щось таке, але екологічна манга – ні. Ну, отак. Оскільки я еколог, я маю право <laughs> суперечити заявленому, тому що воно суперечить здоровому глузду. А ще одна історія мальована, яку я прочитала, це «Третя пайка химерників» від Захара Поліщука. Я із задоволенням читаю цю мангу. Мені дуже подобається, як це намальовано, дуже яскраво. Мені подобається гумор, який є в цій історії і який вписує нам Захар Поліщук. І, в принципі, це все. <laughs> Я от за це і тримаюсь.
Після першої пайки сюжет значно став простіший, значно, як на мене, втратив свої позиції, тому що перша пайка мені була дуже цікава, я хотіла знати, що буде далі. А в другій пайці у нас були дві історії, вони були дуже коротенькі, дуже схематичні і від того найцікаві. Я казала, що якби і одна, і друга пайка були розписані як повноцінний випуск, то було б цікавіше. А третя пайка, вона вже з однієї історії, та вона краще розписана, але, попри те, все одно, мені здається, дещо наївною. Я можу так ставитись до третьої пайки, так, тому що я її теж читала в тривогу, десь о третій ночі я прокинулась, всі ми прокинулись в Києві, або принаймні в моєму районі. Треба було щось робити, і поки я чекала, всі ці вибухи пройдуть, я от прочитала цю пайку. Та, воно мене відволікло. Але я не можу сказати, що мені це дало задоволення. Але, попри те, я продовжу читати цю історію, бо мені дуже подобається, як це намальовано, оці посили, гумор. Продовжу. І остання книга, яку я прочитала вже насправді сьогодні, але оскільки я почала її читати ще в травні, то залишаю її в цьому, власне, випуску і розказую про неї зараз. Це єдина книга, яку я взяла із собою на дачу, коли ми їхали, це «Макова війна» від Ребекки Кван. Це перша книга з трилогії про опіумні війни, здається, так? Я не знаю, як називається трилогія, але ж мені насправді доволі сильно сподобалось. Але давайте по черзі. Ця книга нам розповідає про таку собі дівчину Жинь, насправді це її скорочене ім'я, але давайте просто Жинь, яка бідна сирота війни живе в країні, імперії, яка постійно воює, постійно воює із сусідом, із самою собою, в якій постійно якісь от є такі військові дії. І ця сирота для того, щоб не виходити заміж, користуючись своїм розумом, так, своєю здатністю ідеально запам'ятовувати текст навіть без їх розуміння, здає специфічний текст і потрапляє в військову академію в Сенгарді. Сенгард – це столиця імперії. Кицька. А там, звичайно, її життя стає все більш складним, тому що вона із бідної провінції, да, вона була сиротою в людей, які торгували опіумом, які експлуатували її працю. Так? Тепер вона потрапляє в Сенгард, де із неї знущаються, де складне навчання, де всі, хто вчиться окрім неї, це такі собі помазаники Божі, тому що вони всі із впливових сімей, намесників різних частин цієї країни, імперії. І тут ми зустрічаємось не просто з історією, де персонаж, який не мав нічого, своєю працею йде до мети і бере все, що йому потрібно. Тут ми зустрічаємось з історією дівчини, яка є кльовим таким сильним антигероєм, яка намагається досягти своєї мети не тому, що вона просто багато працює, а тому, що вона в силу зовнішніх обставин та своїх внутрішніх почуттів і відчуттів і своєї власної біографії, так? І що вона продає свою совість, свою людяність, своє співчуття, своє розуміння людей для того, щоб отримувати владу. Силу, владу для того, щоб іти по стежці помсти і для того, щоб реалізувати свої амбіції. І це цікаво, тому що зазвичай такі історії, де головним героєм є антигерой, вони пишуться про дорослих чоловіків або ж про підлітків-хлопців, які поступово дорослішаючи стають злими. Тут не так. Це молода дівчина, їй приблизно років 16, напевно, так, на початок історії, наприкінці першого тому 19. Вона дівчина, вона молода, і це виходить за межі звичайного сприйняття антигероя. Це вже цікаво. Також дуже цікаве те, що це не зовсім проста лінійна історія. У нас тут у романі є три частини. Власне, перша частина про те, як головна героїня потрапляє в Сінгард та вчиться там, а друга та третя частина, власне, про макову війну, тому що імперія, вона живиться війною, не обов'язково війною проти когось за межами імперії, можливо, всередині. І тут ми дійсно багато читаємо про війну, про бойові дії, про жорстокість, про кров'яку, про всяке таке. За цим цікаво спостерігати, хоча я особисто час від часу втрачала зв'язок із метою героїні, тому що частини оповіді дещо відрізняються одна від одної, вони відрізняються за настроєм і навіть дещо по темпу. І мені не завжди в момент читання на певній сторінці було зрозуміло, куди рухається головна героїня. Там, прочитавши ще там 30, 40, 50 сторінок, я розуміла мету героїні, але в моменті не завжди я тримала це пальцем ось цю мету головної героїні, те, що її рухає. Тут доволі цікаві персонажі.
Є дуже яскраві персонажі, які мені сподобались в плані, як написані, хоча жодному персонажу у цій історії я не симпатизувала. І я зрозуміла, чому це так, коли прочитала слова авторки про цю історію. Вона сказала, що, власне, ця книга і наступні дві книги цієї трилогії, вони не про класичний шлях героя, так? Вони про те, як хтось перетворюється на тирана, та також, знаєте, хтось з часом і доходить до того, що здатен чинити геноцид. І це воно так і є. Це історія про те, як людина стає гіршою, як втрачає людяність, як людина продає себе та своє людське єство за владу, силу, за помсту і так далі. Також в цій книзі дуже цікава магічна складова. Вона побудована на галюциногенах, на певній східній філософії і на медитації, і насправді на такій доволі глобальній підструктурі світу, яку нам не дуже так чітко демонструють весь час, але вона відчувається, що наче є, наче, знаєте, у цієї книги оця магічна складова, вона є десь під сторінками, як би це трохи дивно не звучало, от в мене таке враження. І все це дуже грає. Разом ця книга дійсно грає. Тут є сильна антигеройка, є сильний світ, в якому конфлікти просто валяються де хочете, бо це світ постійно військово налаштованої країни. Так, та й в принципі військова академія Зінегард, це вона побудована і, власне, там виховують не солдатів, а генералів, які б вели війни для того, щоб імперія або захищалась, або розросталась. І оця магія, оце все це дуже класно грає. Це дуже хороша, така якісна книга. Це, між іншим, дебют авторки. І все це вартує того, щоб ознайомитись із цією історією, щоб її прочитати. Я з задоволенням це зробила, але поставила книзі 4. 4 от якраз через те, що були просідання в темпі, були деякі незрозумілі в момент читання частини, а також через деякі такі біологічно-природничі діри.
Але якщо ви хочете з ними ознайомитись, підписуйтесь на мій телеграм-канал, і я там розповідаю про це більше. От. Загалом, класно, я читатиму другу книгу. І ще мені, знаєте, що сподобалось? Що ось ця історія, вона читана і улюблена у багатьох блогерів, які зазвичай не читають подібну літературу. А тут є дуже жорстокі моменти, дуже неприємні. Є цілий розділ, від якого просто було, ну, аж трохи так млосно. Я знаю, що після нього багато хто не дочитував або принаймні дуже сильно засмучувався. Мені ж цей розділ був, ну, помірно бридкий. Я не те, що звикла про таке читати, просто розумію, що це все-таки література, ще й фентезі, вигадана література, вигадана історія. Попри те, було доволі, так, знаєте, неприємно, некомфортно і млосно. Тому, власне, ця історія лайк, але 4 зірочки, продовжуватиму читання і з часом, і коли прочитаю все, розкажу вам загальні враження. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, якщо вже читали всі ці історії або якусь із них, які ваші враження. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!